І хотів би перейти до питань від журналістів, які присутні сьогодні тут. Прошу вас, будь ласка, називатися, хто модерує.
Привіт! Питання до цієї прес-конференції ми готували спільно з нашими читачами, членами клубу МикВісті. Приєднуйтесь до нашої спільноти, будемо змушувати владу разом реагувати на те, що нас турбує. Ви мер міста Миколаєва, але мер – це не тільки господарник, а й політик, обраний якби виборцями, єдиний політик, обраний всім містом, скажімо так. А скажіть, будь ласка, от по багатьох містах України ми бачили мітинги, які проходили на підтримку незалежності НАБУ та САП. До людей в окремих містах точно виходили мери цих міст. Ми бачили, що до будівлі Миколаївської міської ради також приходили люди з мітингами. Як ви відреагували на такі протести та чому не виходили до людей?
Ну, в першу чергу, ці протести відбувалися в місті Миколаєві поза робочим часом. І про, ну, скажімо так, про проведення мітингів мене заздалегідь ніхто не повідомляв. По-друге, я радий, що в Україні у нас є таке зріле суспільство, яке у випадку, коли щось не підходить, люди виходять із своїми, ну, бажанням висловитися. Щодо того, чи маю я можливість там змінити, чи Миколаївська міська рада має можливість вплинути на прийняті закони Верховною Радою, ну, такого впливу в нас немає. Всі депутати, які голосували за ці закони, також обрані миколаївцями, і я думаю, що вони мають відповідати перед миколаївцями, за що вони там голосують. Стосовно, чому я не виходив, ну, мене ніхто не запрошував туди, скажімо так.
Що мера Києва також не запрошували.
Ну, мера Києва менше справ, ніж міського голови Миколаєва.
Мені дуже важливо тут бути.
Так.
Можна уточнити ще? Колись ви назвали НАБУ органом політичного тиску. Чи змінилась ваша думка?
Дивіться, я зіштовхнувся з роботою НАБУ, коли був затриманий заступник міського голови Сергій Коренєв на кордоні. І НАБУ в своїх публікаціях сказала, що він був затриманий при намаганні втекти з країни. Це зовсім не відповідає дійсності, тому що Сергій Коренєв, як заступник, який мав доступ до державної таємниці, при будь-якому покиданні кордонів України повинен повідомляти СБУ.
На що він повідомив за тиждень до свого відбуття СБУ про те, що він планує вийти і в яку державу. Тобто це не було побігом, це було відрядження, не відрядження, його офіційна відпустка. По-друге, його затримали там з 2,5 тисячами євро грошей і з там якоюсь сумкою речами на тиждень цієї відпустки. Тому я вважав, що якщо є це орган слідчий, і я вважаю, що це стосується всіх слідчих органів, прокуратури, поліції, Служби безпеки України, що перш ніж робити публікації в засобах масової інформації, потрібно, перше, дотримуватися таємниці слідства, друге, думати, як це впливає взагалі на ситуацію, там, будь-яку, там, як ви сказали, політичну, і третє, відповідати за свої слова. Тому що досі ніхто не був притягнутий до відповідальності за ті дії, які вони робили. В тому числі були конфісковані його гроші, які на першому ж суді повернули назад, і проче, і таке інше. Тобто ніхто за це не поніс відповідальності. Я вважаю, що будь-які органи, залежні, незалежні правоохоронні органи повинні нести відповідальність за свої дії чи бездіяльність. Тому як там все організовано і хто буде за ким зараз слідкувати і кого перевіряти, я не знаю. Для цього є люди, які профі в юриспруденції. Тому будемо дивитись. Хочу нагадати, що суд з питання Соборної площі, щодо якої досі відбувається, ми досі не почули ні мотивів Сергія Коренєва, не питання про гроші, які він там чи отримав, чи не отримав. Взагалі питання про гроші, про відкати і про так далі ми не почули сьогодні, і цього немає в матеріалах справи. А хто буде відповідати за втрачену репутацію і так далі? Відповідь – мабуть, ніхто. От вам моє відчуття щодо цієї конкретної справи, якою займалось питання НАБУ. Все інше питання, як незалежний орган, всі органи, які займаються правоохоронною діяльністю, повинні бути незалежними в нашій державі.
Оскільки ви ставите собі за мету стати, ну, Миколаїв зробити найбільш відкритим та прозорим містом, у той же час ми бачимо, що уже другий рік журналісти через прес-службу, через ваших радників, заступників намагаються достукатись до вас, щоб журналісти мали змогу відвідувати апаратні наради, які ви періодично проводите.
А у нас немає такого.
Місяць тому я, як представниця Інституту масової інформації, також зверталась до вас з листом щодо того, що чому громадські активісти мають змогу бути присутніми періодично, я так розумію, це раз на місяць на таких засіданнях, а журналістам це заборонено. Керуючий справами Миколаївської міської ради у відповіді на цей лист сказав, що законом не визначено поняття «відкритий захід», і взагалі, що він стверджує, що на таких апаратних нарадах присутні лише посадовці, що є неправдою.
І апаратної наради.
Чи не нагадує вам ця ситуація 2014 рік, коли голова громадської організації «Голос громади» Олександр Сєнкевич намагався потрапити до Миколаївської міської ради, і тоді, керуючи справами виконкому, який був тоді не Волков, а Інна Бичковська, не пускали його до будівлі мерії?
Ну, я вважаю, що порівнювати часи 2014 року і військового стану в Україні неможливо як такі. Ну, це може звучати так смішно чи так з гуморцем, але сьогодні в країні війна. На апаратних нарадах, як ви їх називаєте, такого поняття, як апаратна нарада, немає. Це такий радянський оцей апарат, і в ньому проводиться нарада. У нас бувають різні наради, в тому числі з залученням великої кількості людей. Чи у нас там вони насправді з великою кількістю людей вони відбуваються раз на місяць. У нас немає сьогодні щотижневих апаратних нарад. І під час цих обговорень звучать різні питання, в тому числі, які мають, ну, доступ гриф чи до службового користування, скажімо так. І я не можу контролювати перебіг подій апаратної наради, щоб потім ці дані не виходили в публічну площину. Знаючи погоню нашої спільноти журналістської за гарячими фактами, за новинами, і це нормально, я переживаю, і в тому числі ми всі переживаємо, що інформація якась, яка не повинна стати публічною, стане на таких нарадах публічною, вийде в засоби масової інформації. Будь-які ваші питання, будь-які ваші запити, ми намагаємося відповідати, ми даємо все, що можна, будь-яку інформацію. Навіщо бути присутніми на таких нарадах? Ну, не знаю. Ну, тобто, яка ціль? Я сьогодні не бачу сенсу в проведенні технічних нарад в публічній площині. Тобто будь-яку інформацію, яку ви хочете отримати, ви можете отримати. Ми не скриваємо жодної інформації. Гроші, люди, зарплати, відрядження, все, що треба, все ви можете узнати. Давайте запит, ми офіційно відповімо, будемо намагатися. Але проведення нарад за участю міського голови, його заступників, час їх проведення, місце проведення, я до кінця воєнного стану буду визначати особисто і вирішувати, чи там повинно це транслюватися, чи бути за участю журналістів, також буду публічно і нести за це відповідальність також публічно.
Можна ще два коротких питання.
Ну, ви ж пам'ятаєте, до військового стану у нас були публічні апаратні наради. Ви всі спокійно могли зайти, да, ви всі спокійно могли зайти і поспілкуватися.
Так, раз на місяць ви запрошували журналістів.
А так як вони у нас проводились кожного тижня.
І раз на місяць я запрошував. Зараз ми не проводимо такі наради раз на тиждень. Ну, немає в них сенсу. Ми проводимо їх раз на місяць.
Але запрошуєте громадських активістів. Тоді, а в чому різниця? Громадські активісти – представники громадськості.
Ми
Ми також, в принципі,
запрошуємо не громадських активістів, а членів громадської ради. Вони на початку виступають, ми їм дякуємо і просимо вийти з зали. Ну, тобто, та частина, яка стосується їх роботи громадських рад. Так як це представники громади, вони там були обрані над цими представниками громадських організацій, ми їх запрошуємо, вони доносять думки громадян до присутніх чиновників, ми їх заслухуємо, записуємо, беремо в контроль, записуємо, ставимо на контроль, які питання, яке їх виконання і так далі. Дякуємо їм за роботу і відпускаємо їх. І далі вже починаються робочі наради, які стосуються в тому числі там води, електроенергії і так далі і тому подібне. Оцих речей, які сьогодні, ну, на жаль, ми не можемо публікувати. Тому що, ну, я не про те кажу, що журналісти наші, я відношусь до всіх журналістів наших миколаївських з великою повагою, тому що вони залишилися, працювали, освітлювали діяльність і так далі. Але просто може бути, знаєте, якась інформація, яка здається, ну, цікавою, їй треба її поділитися, а вона може бути закритою. Чи завтра туди прилетить кудись ракета. Ну, просто так прилетить, ну, не спеціально. А скажуть, оце, бачите, написали, і туди прилетіла ракета. Чи в якийсь будинок поряд з новою відкритою котельнею, чи щось таке. Тому я, ну, серйозно, тут немає якогось, не знаю, умислу, чи це просто безпека. І якщо ви хотіли би послухати те, що кажуть представники громадської ради, приходити разом з ним, я можу, але це не буде дуже цікаво вам. Ну, тобто це десь півгодини послухати про різні питання, про питання каналізації мікрорайону Старий Водопой, про сліпи для яхтсменів, про участь у програмі зеленої економіки і так далі. Ну, тобто там немає нічого такого, щоб, знаєте, збурило інформпростір в місті Миколаєві. Ну, ось так.
зараз розпочинається, ну, за календарем має розпочинатися підготовка до бюджету 26-го року. Чи плануєте ви повертати громадський бюджет?
У мене є бажання повернути громадський бюджет. Я вважаю, що це не просто політичний шаг чи там бажання, там, знаєте, якось мені казали, що це витрачання грошей, там є депутати, які так кажуть, що це все фігня, це все бурда, ну, тобто це глупость, це все не можна його Показувати, тобто використовувати це просто замилювання очей. Я вважаю, що це неправильно, що люди голосують, люди беруть участь в управлінні бюджетом міста, люди розуміють, як працює бюджетний процес, що таке проєктно-кошторисна документація, що сьогодні ідея, а через рік виконання. Тому я підтримую, я великий адепт партисипації в використанні бюджету, і я буду пропонувати депутатам на наступний рік. Ми вирішили як? Ми вирішили провести аудит тих проєктів, які були до військового стану, проаналізувати їх, проапдейтити і після цього винести їх на наступний рік і в той самий час Департаменту економіки підготувати новий проєкт, новий бюджет проєктів громадського бюджету.
На Херсонському шосе знаходиться скейт-парк, який був виконаний, зокрема, за рахунок громадського бюджету.
Так.
Він знаходиться в занедбаному стані. Чи не здається вам, що цей об'єкт є показовим, ну, який дискредитує ідею, в принципі, громадського бюджету, тому що на прохання людей якби зробили, виконали класний, мабуть, проект, і в результаті за ним ніхто якби не стежить.
Ну, ви знаєте, у нас, ну, багато чого змінилося знову ж таки з початку військового стану. Цей проєкт повинен був продовжуватися, і взагалі та вся зелена зона повинна стати була урбан-парком. Але, звичайно, що як так закрилися і ці проекти, і використання коштів на продовження цього проекту. Зараз, знову ж таки, і ці майданчики передаються на баланс КП «Деспілот», і вони в тому числі займаються, будуть і займаються, і будуть займатися ремонтом, в тому числі і майданчиком, який сьогодні є біля спорткомплексу «Надія», в тому числі і поставлена їм задача, вони обрахували повністю новий майданчик на стадіоні, на зеленій зоні біля центрального стадіону, о, не центрального стадіону, біля стадіону Парку Перемоги. Там був колись майданчик, він був зруйнований, небезпечний, його розібрали, але ми хочемо повернутися до того, в тому числі шукаємо і позабюджетне фінансування. І я не вважаю, просто дивіться, знову ж таки, за час війни відбулося велика кількість змін, хороших змін. Тобто у нас ми визначили, що за всіми зеленими зонами відповідає КП «Парки». Ось вони там працювали і, збільшуючи свій об'єм людей, які в них працюють, кількість техніки, вони потихеньку збільшували об'єм роботи. Тобто вони почали з Заводського району, потім вони переключилися на центральний район, потім на Корабельний. Зараз вони там, здається, в них залишився тільки Інгульський район, який вони обслуговують силами підрядників. Тобто підрядники працювали там, зараз ті люди, які працювали в підрядників, зайшли до КП «Парки», там у них збудовані свої бази і так далі. І, в принципі, ми вже знаємо, хто за що відповідальний. Те саме стосується дитячих майданчиків. Тобто дитячих майданчиків і в тому числі ігрових таких майданчиків, як оцей скейт-парк.
Не вистачає туди фінансування, як зазвичай воно фінансується за мінімальною відзнакою, але, знову ж таки, тепер є відповідальний, і хто в них є на балансі, і вони мають право і повинні, це їх обов'язок, займатися цим питанням. Що стосується доріг, лівньовок, це ЕЛУ автодоріг. Тобто в районах сьогодні будують, у нас райони ще залишились поки що, і в них є питання приватного сектору, ремонту, будівництва доріг. Но взагалі в майбутньому, я думаю, що виключно ЕЛУ автодоріг буде балансоутримувачем доріг, буде займати питанням їх будівництва, ремонту, обслуговування, зимового утримання. Тобто це повинен бути один орган, як було це колись, який буде цим займатися. Для цього в них вже є і техніка зараз, під час війни ми дістали велику кількість техніки, і людей вони навчають, і ще й будівельні матеріали в них будуть. Тому що ми плануємо, зараз ще шукаємо фінансування для асфальтного заводу, який буде виробляти в тому числі асфальт для потреб міста, який ми будемо контролювати якість і будемо знати, що це буде гарний асфальт, а проекти, які будуть вироблятися департаментом ЖКХ чи районами, будуть включати давальний асфальт від міста. Тобто ми не будемо знати, що там, з чого він там намішаний, з кізяка і палок, а конкретно з якістю і так далі. Дякую. Я хотів би, дякую, Борис Леонідович, зараз продовжимо. Ви знаєте, я собі тут зроблю нотатки. В першу чергу, Катерина, ви задали мені питання щодо апаратних нарад. Ну, я вам дам обіцянку тут при всіх на онлайн-трансляції, що як тільки закінчується військовий стан, на всіх апаратних нарадах, які будуть проводитись, ми будемо залучати журналістів. Це номер один. І по-друге, я подумаю, як під час цього військового стану зробити таким чином, щоб, можливо, ну, такий, знаєте, була зустріч для того, щоб ви могли там зустрітися з усіма цими людьми, які на цій нараді відбуваються, і щоб ми могли з ними спілкуватися в робочому режимі. Можливо, ми будемо проводити якусь раз на місяць відкриту апаратну нараду, де просто не будемо включати питання, ну, такі, скажімо так, які можуть бути трактовані якимось чином. Ну, і ще одне питання – це технічно її проводити в місце проведення. Сьогодні, бачите, ми з вами знаходимося в бомбосховищі, і тут трошки спекотно, і не так дуже багато місця, це і безпека, і таке інше. Ну, подумаємо про це, подумаємо, як це. Я хочу, щоб місто Миколаїв було номер один по відкритості в Україні. Щоб ми були там, от, щоб я отримав цю статуетку і щоб собі в карму записав номер один по прозорості. Я хочу, щоб ми це зробили. І якщо це буде потрібно, щоб зробити ще додатково цей фактор, я буду намагатися і це теж реалізувати. Добре?
Ось.
За проектом HOPE Миколаїв отримав 150 мільйонів на виготовлення проєктів, ну, ПКД на реконструкцію 54, здається, будинків.
Так.
Зрозуміло, що це гроші, існує час і гроші, так, і існує ризик, що, в принципі, не вдасться вчасно реалізувати, виконати ці ПКД, і потім потрібно їх оновлювати, коригувати, витрачати знову час і гроші.
Так.
А ви точно встигнете на наступному році якби відбудувати 54 житлових будинки?
Ну, відбудувати навряд чи.
І якщо ні, чи зверталися ви до Кабміну, щоб... Я розумію, що це через Кабмін іде, чи зверталися ви до Кабміну, щоб якось по-іншому використати ці кошти і замість 54 пачок паперу з картинками отримати, там, відремонтувати кілька житлових будинків?
Так. Ну, мені просто, я би хотів вам показати, ось, бачите, в мене, я ж живу за графіком, бачите, написано 14, звіт перед журналістами, а в 16, що там написано? Ну, добре, там написано по Хоупу, тобто у нас буде зустріч по Хоупу.
Трошки запізнюєтесь.
А в нас є на зв'язку, наприклад, Є Коренєв, а Набатов є? Набатов є? Я просто, щоб він так, знаєте, дословно вам просто... І всім. Цим же цікаво, тому що мені телефонують, що це отримали 150 мільйонів на бумажки. Ну, і
Да, тобто декларується публічно на відбудову, а насправді це на документи.
на відбудову, а по факту це на проєктування. Да. Коренєв підключився. Будь ласка, Сергій Миколаївич, він був головним в цьому проєкті. Сергій Миколаївич, будь ласка, розкажіть, яким чином відбувався цей. Приберіть просто Бориса Леонідовича, приберіть у нього там за цей. А, говоріть, Сергій Миколаївич.
Чути мене?
Да, чути. Будь ласка, поясніть взагалі історію проєкту HOPE, як, з чого він починався, хто фінансує, за яким, тобто Катерина Середа задала запитання, чи не є у вас переживання стосовно того, що ви закінчите формувати проєктно-кошторисну документацію, а до діла, до будівництва не дійде справа, просто за те, що не встигнемо, а проєктна документація буде вже outdated, як це кажеться. Коротше, да, ви зрозуміли.
Дивіться, проект HOPE реалізовується вже фактично з початку 2024 року. Він реалізовується Міністерством розвитку громад та територій. Десь всередині 2024 року почалися конкурсні процедури, і на цих конкурсних процедурах було відібрано 5 громад в Україні. Одна з цих громад – місто Миколаїв, по якому були відібрані з 224 будинків багатоквартирних, було відібрано 54 і сформовано 21 кластер.
Значить, фінансує це все Світовий банк. І Світовий банк повністю контролює, існує група управління проектом ХОУП при Міністерстві розвитку громад та території, яка складається із фінансистів, із інженерів, із закупівельників. Тобто там величезна кількість людей, яка повністю тримає руку на пульсі, вони готують посібники по технічним завданням, посібники по закупівлям. І всі прекрасно розуміють строки, що неможливо, проєктуючи там двір фактично, 2, 3, інколи в кластері 4 будинки разом з благоустроєм, разом зі зміною фактично простору, де люди будуть проживати, там запроєктувати його за 2, 3, 4 місяці. Всі розуміють, що проєктування займе певний термін, і ще навіть не оголошені закупівлі, але оголошення закупівель очікується протягом серпня місяця. Після цього буде відведений логічний термін на проєктування, і після цього буде наданий логічний термін на реалізацію будівництва. І це не значить, що буде все збудовано в 27-му році. Це значить, що стільки людиногодин буде передбачено в проєкті, стільки ми будемо очікувати від наших підрядників будувати. І на це все проєкт HOPE розраховує, і Світовий банк так само розраховує. Безпосередньо сума, та, яка була виділена, вона виділена на проєктування не тільки будинків, а й всієї житлової інфраструктури в цих кластерах. Це стосується у тому числі, наприклад, і підстанції електрозабезпечення в цьому кластері. Тому сума, ну так, вражає, яка виділена, але це не значить, що знову ж таки, що ця сума буде вся потрачена, оскільки процедури закупівель там Світового банку і група управління проектами буде все це діло відстежувати.
Ну і треба сказати, що ми звертаємося до всіх проєктних організацій, які є в місті Миколаєві, а також почують про це, ви можете про це сказати, що буде організований пошук цих проєктних організацій, тому що це не просто так, це пошук організацій за критеріями Світового банку. Тобто це не просто якісь там з підвала вийшли і вирішили там працювати над проєктом. Там ще будуть додаткові критерії, тому що вибір переможців буде на майданчику Світового банку. Тобто це ще інша проблема, тому що чи є, ви правильно сказали, чи встигнемо ми, тому що це проблема не в тому, щоб зробити цей проєкт, а навіть чи є стільки, ну, проєктувальників, які зможуть встигнути це. І це велика проблема для нас. Ну, ми дуже сподіваємося, що вони це розуміють.
У мене ще питання. Ви неодноразово і публічно заявляли, і якби відомо, що ви ведете роботу з тим, щоб все ж таки Миколаїв отримав спеціальну економічну зону. Чи є якісь зрушення в цьому питанні? Чи спілкуєтесь ви з цього питання з нашими народними депутатами? Можливо, це профільне міністерство?
Останній раз я піднімав цю тему з народними депутатами, коли ми зустрічалися на базі нашої Могилянки. Остання розмова взагалі була здається, в понеділок у нас з Віталієм Олександровичем Кімом стосовно цього. Вчора ми про це говорили з послом Бельгії в Україні, в тому, щоб вони в тому числі долучалися до формування запиту іноземних інвесторів щодо вимог, скажімо так, економічних преференцій в найбільш постраждалих зонах, до яких відноситься місто Миколаїв. Про це йде зараз розмова, але всі, як завжди, кажуть, давайте після війни. Тобто у нас насправді є бажання сьогодні підключити для цього спеціалістів, просто, можливо, там за приватного фінансування, для того, щоб вони розробили хоча б проект закону, який ми могли б використати. Ну і я знову ж кажу, Миколаїв готовий бути пілотом в будь-яких проектах, які щось принесуть Миколаєву. Я вважаю, що це може бути, ну, чи не єдина така преференція, яка може привести сюди бізнес. Бо якщо ми кажемо про однакові умови для Миколаєва, для Вінниці, для Хмельницького і для Львова, однакові бізнесові умови і різні ризики, територіальні, військові, то при сьогоднішніх цінах на транзит в Україні, ну, між регіонами, який сенс щось робити і будувати в місті Миколаєві? Жодного сенсу для бізнесу нема. Ризики більші, прибуток той самий. Навіщо? А що до цього це може призвести? Це призведе до ефекту доміно. Тобто відкриття нормальних бізнесів там на Заході чи в центрі України і не відкриття їх тут призведе до відтоку людського ресурсу, кадрів, які хочуть заробляти і жити нормально. Відток кадрів, зменшення податків приведе до зменшення бюджету і зменшення розвитку тут інфраструктури. Не буде ні дитячих майданчиків, ні садків, ні медичного обслуговування, нормально нічого. Що призведе ще до більшого відтоку людського ресурсу. І таким чином ми, ну, отримаємо депресивний регіон без жодних якихось перспектив.